Біблія, Книга Буття, глава 48. Яків благословляє Йосипових синів. І сталося по тих випадках, і сказано було Йосипові: ось батько твій хворіє. І він узяв із собою обох своїх синів, Манасію та Єфрема. І промовив він до Якова і сказав: ось до тебе прийшов твій син Йосип, і зміцнився Ізраїль, та й сів на постелі. І сказав Яків до Йосипа: Бог всемогутній явився був мені в лузі, в землі ханаанській, і поблагословив мене. І сказав він до мене: ось я розплоджу тебе і розмножу тебе, і вчиню тебе громадою народів, а цю землю я дам нащадкам твоїм, по тобі володінням навіки. А тепер два сини твої уроджені тобі в єгипетськім краї, до прибуття мого до тебе, до Єгипту, вони мої, Єфрем і Манасія, як Рувім і Сімеон будуть мої. А нащадки твої, що породиш по них, вони будуть твої, вони будуть назватися на ймення своїх братів у наслідді своїм. А я, коли я прийшов був з Падану, померла мені Рахіль у краї ханаанськім, на дорозі, коли була ще ківра землі, щоб прийти до Єфрати, і я поховав був її там, на дорозі до Єфрати, це Віфлеєм. А Ізраїль побачив синів Йосипових та й сказав: хто вони? І сказав Йосип до батька свого: вони мої сини, що Бог дав мені тут. А той відказав: візьмі ж їх до мене, і я їх поблагословляю. А очі Ізраїлеві стали тяжкі від старості, він не міг дивитися, і Йосип підвів їх до нього, а той поцілував їх і пригорнув їх. І сказав Ізраїль до Йосипа: не сподівайся вся я побачити обличчя твого, а ось Бог дав мені побачити і насіння твоє. І Йосип відвів їх від колін його, та й упав на обличчя своє до землі. І Йосип узяв їх обох, Єфрема своєю правицею від лівиці Ізраїля, а Манасію своєю лівицею від правиці Ізраїля, та й до нього підвів. І простяг Ізраїль правицю свою, та й поклав на голову Єфрема. А він молодший, а лівицю свою на голову Манасії він схрестив свої руки, хоч Манасія й перворідний. А він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої Авраам та Ісаак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня. Ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде зване в них ім'я моє, і ім'я батьків моїх, Авраама та Ісака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. А Йосип побачив, що батько його кладе правицю свою на голову Єфремову, і було це не до вподоби йому. І він підпер руку батька свого, щоб зняти її з голови Єфрема на голову Манасіїну. І сказав Йосип до батька свого: не так, батько мій, бо оцей перворідний, поклади правицю свою на його голову.
А батька його не хотів і сказав: Знаю, мій сину, знаю, і він буде народом, і він буде великий, але його менший брат буде більший від нього, а потомство його стане повною народів. І він поблагословив їх того дня, кажучи: Тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи: Нехай Бог учинить тебе, як Єфрема і як Манасію, і поставив Єфрема перед Манасією. І сказав Ізраїль до Йосипа: Ось я вмираю, а Бог буде з вами і поверне вас до краю ваших батьків. А я тобі дав понад братів твоїх одну частку, яку я взяв був з руки амореянина своїм мечем та луком своїм.